Свою першу іграшку пошила у подарунок матері на день народження. Це було у квітні дві тисячі двадцять другого року. Комишани тоді були окуповані, розповідає Світлана Горло.
І я почала ось з цієї роботи. Це така от іграшка. Звичайно, забути той день я не можу. В цей день біля мого будинку стояло дуже багато машин, і вони зупиняли всіх наших людей. З автобусів виводили людей, з автівок виводили. І дуже було тяжко морально. І це машинка моя дуже старенька, це як моя подружка така, яка мене трошки е, якби вдохновляла.
Далі була перерва у творчості. Натхнення, розповідає Світлана, відчула після звільнення правобережжя.
Було натхнення і з'явилися ось такі котики. От. <laughs> Після котиків до Дня Незалежності України з'явився військовий гусачок,
Ідея зробити іграшку у вигляді військового дракона-винищувача виникла напередодні Нового року, говорить майстриня.
який назвали Еф шістнадцять <laughs> на честь винищувача. Ось така маленька наша історія мого життя. Це така моя арт-терапія. Ми всі бачимо новини, це все, мабуть, це все вкладено в цього <laughs> дракона, <laughs> який теж кожного дня дивиться на мене і каже: не хвилюйся, все буде добре.
Таких драконів Еф шістнадцять зробила два, військових гусаків близько п'ятдесяти, розповідає майстриня. Іграшки шиє на подарунки. Організовували також і лотерею, завдяки якій збирали кошти на Збройні сили України, каже Світлана.
Настільки мені приємно читати відгуки людей, які отримують цих гусачків, і це мене вдохновляє.
Світлана говорить, шити іграшки навчилась на прикладі робіт інших майстринь. Рукоділлям захоплюється з дитинства. Її підтримує донька, яка також любить робити речі власноруч. Катерина Гончаренко, Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.